Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Точка зору». І сьогодні ми поговоримо про підтримку та співпрацю з країнами Балтії. А говорити будемо із міським головою Володимиром Москаленком. Вітаю вас, Володимире Васильовичу. Володимире Васильовичу, дванадцятого-тринадцятого квітня ви у складі делегації побували в Естонії. Взагалі, якою була мета цієї поїздки?
По ініціативі Асоціації малих середніх міст України вони проявили ініціативу і запросили від України місто Коростень, місто Бердичів прийняти участь в конференції Асоціації громад Естонії. Тобто всі громади, які є в Естонії, вони теж поділені на територіальні громади, проводили свій захід. І запросили саме представників України. Ну, якраз від України вибрали Коростень і Бердичів. Ну, це може пов'язано з тим, що Естонія взяла шефство над Житомирською областю, і ми знаємо, що вона будує в Овручі садочок, допомагає там місце в місті Малині робити, там закупили автобуси, там генератори передають. Тобто йде така гарна ділова співпраця Житомирської області і Естонії. А в даному випадку ми якби приймали участь в конференції громад Естонії. Тобто в них багато достатньо проблем своїх, де вони їх обговорювали, вони вже півтора року не збиралися, це вони зібралися по проблемам, скажімо так, естонських громад. Але крім цього, вони хотіли і почути, а яка ситуація на Україні. Реально там з тих міст або з тих територій, які чи прямо, чи посередковано беруть участь в боротьбі з збройною агресією Російської Федерації. Тому для цього вони нас і запросили поспілкуватися.
А що зазвичай хочуть почути саме закордонні ось такі друзі наші, нашої країни, саме від людей, які приїжджають безпосередньо з України?
Ну, перше питання вони ставлять, вони хочуть побачити, яким чином вплинула агресія на наші території. Я презентував нашу територіальну громаду, місто Коростень, і там були зйомки, скільки розрушень, як нас бомбили, куди ракети летіли, скільки постраждало, скільки будинків у нас розрушено, скільки загинуло наших людей. І реально в своїй презентації я показував те, скільки нам горя нанесла Російська Федерація. Ну і зразу ж паралельно я з ними спілкувався на предмет Інвестиції, які ми хочемо залучити в нашу територіальну громаду і в рамках там добудови лікарні, і будівництво житла для тимчасово переміщених осіб, там, і будівництво полігона твердих побутових відходів. Тобто ті такі самі актуальні проблеми, які у нас сьогодні є, тому що там була естонська громада, яка дуже уважно це слухала, задавала питання, яким чином ми живемо, працюємо в таких умовах. Тому у нас така була мета, по-перше, познайомитися з кращою практикою роботи естонських міст і територіальних громад, а друге – проінформувати, а що у нас робиться і яким чином вплинула агресія Російської Федерації на нашу територіальну громаду. Тому саме із цього ми виходили, і як ми бачимо свою співпрацю далі. Ну і зрозуміло, що зараз, ну воно не тому, що модно, це давно вже є, ми зараз налажуємо контакти з містами-партнерами, ті, які подібні до нашого міста, ті, які хочуть з нами дружити, ті, які хочуть обмінюватися там, скажімо, і культурними там делегаціями, і спортивними, і інвестиційними вкладами в розвиток того чи іншого міста. Тому я до них звернувся, що ми хочемо мати місто-партнер з Естонії, але, скажімо, я вже для себе вибрав, їдучи теж в Естонію, місто, яке мені особисто подобається, яке, ну, більш-менш наше похоже, це місто Пярну, це курортне місто, там прекрасні пляжі знаходяться, півтора мільйона туристів приїжджає за рік в місто Пярну. Місто Пярну приблизно сорок тисяч населення приїжджає, прекрасні готелі, прекрасні там санаторії, там у них є, воно і старе місто, і нове місто. І загальна культура так якби вражає там, в тому числі в Пярну, там і ці костьоли, там і така многолікість релігійна, так би сказав би. Вона знаходить себе там, і порт знаходиться там же, Пярну, і театр. Воно іде як третє місто. Вони перше це Таллін, друге це Тарту, третє це Пярну по кількості населення, там, по економічному вкладу в Естонію. Тому я зразу запропонував, я там зустрівся з мером міста Пярну, а потім ми окремо щодо нього приїхали, були в муніципалітеті, з ним спілкувалися, ну і внесли свої пропозиції, подарували наш прапор коростенський, там, залишили багато інформації про своє місто. І зараз вже буде підготовка договору про співпрацю з нашого боку, з естонської сторони. Більш того, ми хочемо, ну, може, це така ноу-хау зробити, щоб такий е, тройственний союз заключити: фінське місто, естонське місто і українське місто. Тому що Естонія більше орієнтується на Фінляндію. Фінляндія дуже допомагає Естонії, багато там чого спільно, і життєвий рівень, там, економічний розвиток Фінляндії набагато вище. Тому для них це взірець, яким чином треба працювати, в тому числі демократичні ці ініціативи розвивати. Тому якби ми хочемо попробувати таку форму роботи, що Фінляндія, Естонія, Україна.
Що така співпраця і що ось такий союз може дати Коростенській громаді?
Ну, по-перше,
Не лише в фінансовому плані або фінансових інвестиціях.
ну, якщо зараз почнемо там з фінансових там, вкладів, то, скажімо, навіть на сьогодні вже ми від Естонії отримали автобус, який буде перевозити наших дітей. Ну, по нашій Житомирській області я вже називав і Овруч, і Малин там, по Житомиру багато автобуси передали, генератори передали багато. Естонія дуже допомагає Україні і, зокрема, Житомирській області. Тому сьогодні це не останнє те, що ми хочемо бачити від, скажімо, Естонії. Ну, ми всі знаємо, чисто в плані міжнародному ініціативи Естонії на підтримку України дуже потужні. Одна, одна із перших виступає у ролі там, того, яким чином призупинити агресію з боку Росії. Тому оця політична складова, вона теж обов'язково повинна бути. Більш того, будучи там, спілкуючись і не тільки з мерами там, і керівниками муніципальних рад, ми відчуваємо колосальну підтримку Естонії України. Ну, такий навіть приклад, ми ж приїхали в всю Естонію, в всіх містах висять українські прапори, яке б не приїжджав місто. Чи це Таллін, велике місто, чи це там Пярну трошки менше, чи просто там населені пункти, українські прапори там навіть е, в ніч башні підсвічені, е, жовто-блакитний прапор такий зроблений. Тобто навіть по зовнішнім атрибутам видно, яка підтримка України йде. Ну і зрозуміло, я говорив, що нас інвестиційна складова теж хвилює. Тому сьогодні дуже багато в світі і в Європі, зокрема, дуже потужна грантова кампанія йде. Тобто є кошти, які залучаються для розбудови інфраструктурних об'єктів, в першу чергу, підтримка, там освіта, культура, охорона здоров'я, медицина, там, будівництво, все таке інше. У них достатньо гарний досвід є. В Фінляндії особливо гарний досвід, тому ми хотіли їх би залучити, показати наші проблеми, в чому вони можуть прийняти участь. Це дуже важливо. До речі, ми, коли їхали в Естонію, ми заїхали в наше місто партнер-побратим в Литві. Укмерге, там уже наша делегація була. Ми вже від Укмерге отримали підтримку. І автобус, і машина з маніпулятором для перевезення грузів, і генератори, і гуманітарна допомога по охороні здоров'я, по харчуванню. Все вже за рік нашого спілкування, за рік, коли ми підписали угоду. І теж відчуваємо дуже потужне, гарне відношення Литви до України. Тому Це вже якби приклад того, як ми вже напрацювання зробили. З Естонією ми тільки зараз починаємо, місто-партнер шукаємо. Ну і е, свій, своє бажання розвиватися ми повинні показати і тим містам, і тим країнам, з якими ми сьогодні дружимо. Ми ж хочемо в Євросоюз зайти. Вони вже в Євросоюзі давно. У них вже є напрацювання багато, у них вже є можливості. Ми тільки кандидати ми з тим для того, щоб попасти в Євросоюз. Тому ми повинні показати своє цивілізоване обличчя для Європи. Що у нас є, що ми можемо, що ми хочемо зробити. Тому це немаловажно. Взагалі, така народна дипломатія, вона дає свої, ну, такі позитивні наслідки. Не просто там президент там, чи Верховна Рада захотіла, підписала. Ні. Це якби бажання населення, бажання людей дружити, спілкуватися і один одному допомагати. Ми, до речі, коли спілкуємося, вже давно даже там Норвегія, Швеція, такі достатньо багаті країни, Велика Британія, Франція. Я їм завжди говорю, що на сьогодні ви нам допомагаєте, але прийде час, коли ми будемо вам допомагати. Ну, скажімо, сьогодні ми на передовій війни з Російською Федерацією, це теж допомога. Ми ж розуміємо, що країни Балтії стоять перші біля Росії. І якщо там щось буде таке недоречності, то вони постраждають перші, хоча вони члени НАТО, Росія цього боїться, але всі це ем, розуміють європейці і ті країни, хто мають кордони з Росією. Тому ми вже сьогодні якимось чином їх захищаємо. А на перспективу, коли ми на самом ділі, а я в цьому впевнений, я вірю, що нас, ну, прекрасне майбутнє чекає і з точки зору економіки, і можливостей наших, і інтелекту наших людей, і відношення до новацій наших людей. Я думаю, що прийде час, коли будемо допомагати там і Великій Британії, і Франції, і таке буде. В це треба вірити. Треба на позитиві строїти свої стосунки, тому що це дорога в одну і другу сторону. Такого немає. Ми не виступаємо в ролі там прошака, дайте нам і все. Да, сьогодні війна, да, треба підтримка. А я думаю, що якщо будуть створені гарні умови економічні, демократичні, ми доб'ємося дуже багато чого. Тому я за те, щоб ми і далі, а ми так і налаштовані, шукали міста-партнерів. От зараз там нас Сполученими Штатами Америки налажуються контакти просто далеко добиратися туди, хоча Естонія теж не близько, це тисяча сімсот кілометрів до Талліна від нас, це, це не близький шлях через Польщу, Литву, Латвію і Естонію, але ну, не завжди ж так буде. Літаком з Києва до Талліна дві години льоту і все. І, і колись ми літали, і проблем не було, і все було нормально.
Володимир Васильович, якщо повернутися до конференції, ви наголосили на тому, що там збирали саме громади, які утворені також в Естонії. Чи можна було для себе почерпнути щось цікаве для того, щоб втілити в життя в наших громадах? Чи була там така інформація не тільки розказати про те, що відбувається в Україні сьогодні, а й позичити вже щось для того, щоб потім можна було розбудовувати країну?
Ну, у цьому питанні трошки важко було, тому що <laughs> вони на естонській мові проводили. Ота платформа, якою ми приймали участь, там був перекладач з української мови, це теж приємно, не з російської, а з української мови, да. І перекладав там, скажімо, мою презентацію, зокрема, про місто Коростень, про Україну. Це було. А у них вже багато напрацювання. Вони вже багато зробили чого з точки зору розвитку. Ну, сама ж Естонія невелика, і не скажеш, там такий колосальний потенціал економічний, але вони все його використовують. Які там дороги, які там будинки, які там умови створені в рамках благоустрою, як вони там будують житло, і все, вони вже працюють потужно. Тому у спілкуванні такому, ну, скажімо, те, що трошки середнє і старше покоління, то з ним можна спілкуватися на російській мові, вони важко розуміють. Молоде покоління вже на російській мові не розмовляє, <laughs> на англійській, на естонській. Причому вони принципово на російській не хочуть розмовляти. Тому вже форма роботи, вона в чомусь може відрізняється. Сама е, територіальний адміністративний устрій відрізняється, е, робота депутатів. Скажімо, коли ми були, якраз там готується, у них були вибори, вони повинні десь там дев'ятнадцятого квітня затвердити новий кабінет міністрів. Хоча прем'єр-міністр, така цікава жіночка, вона ж з гарними ініціативами по відношенню підтримки України виступала там. От чим відрізняються демократичні країни, що зі зміною уряду, там, парламента, кардинальних змін не буває. Там уже налажена система демократична. Обрали, нові прийшли, вони працюють. Нових обрали, вони далі працюють. Тако нема, що все відміняємо, з нуля починаємо. Тому вони напрацювали систему демократичну уже давно, і муніципальну теж уже давно, і вони зараз, якби йде укрупнення, от те, що нас зараз чекає, укрупнення територіальних громад. Життя показало, що маленькі територіальні громади важко їм вижити, тому що нема надходження коштів, щоб утримати багато соціальних питань, там, і все, що пов'язано з потребами людей. Тому вони вже по цьому шляху пройшли, ми за цим йдемо. У нас зараз теж на слуху питання, що треба укрупняти територіальні громади, маленькі приєднувати до більших. Хоча оця процедура наших муніципалітетів, територіальних громад показала, що це потрібна справа. Підтягнули багато сел, невеликих населених пунктів, але з часом держава допомагала.
Але з часом там податкова база, надходження коштів десь дещо зменшене, вони далі не зможуть тако на плавні працювати. Тому буде і у нас укрупнення там, і ми вже бачимо, що це було б краще, щоб воно було більше коштів зосередитись, щоб великі інфраструктурні проекти можна було робити за рахунок місцевого бюджету. Маленька не зможе це зробити. Тому в цьому плані теж у них вже є приклад, як вони працюють.
Чи багато цікавих людей зустріли і взагалі які зустрічі запам'ятались найбільше?
Ну, зустріч була з президентом Естонії, він якби вітав від імені, ну, президента, муніципалітету, всіх гостей, які були запрошені з ним. Цікава, цікава зустріч з мером Таліна. Мер Таліна, він в Естонії родився, але у нього корні корейські такі, але ну, дуже такий приємний, чемний, ініціативний, такий дуже розумний мер. Нам він дуже сподобався. Ми з ним і в перший день зустрічалися, і другий день зустрічалися з ним, спілкувалися. Він був у нас в Житомирі, приїжджав, він запрошує нас, всіх, що ми приїжджали в Естонію, і в приватними візитами, і діловими вони, за те, що було спілкування. Ну, мер Пярну, скажімо, це такі, да, ми з ним і зустрічалися в Таліні, і були в місті Пярну, коли їхали, приїжджали в муніципалітет. І ще з фінськими представниками муніципалітетів, вони були теж представлені на цій конференції. І дуже тісна співпраця, там вже паром Таллін-Хельсинки, чотири години в Хельсинки постійно ходить.
То якби підводячи підсумки, хочу запитати, народна дипломатія, наскільки вона може пришвидшити і допомогти нам перемогти, а потім вже розбудувати країну?
Я вважаю, що ми будемо всі, всі наші міста, все наше населення, но спілкуватися на демократичній, розумній основі із людьми, які проживають там в Польщі, Литва, Латвія, Естонія, ну, які там були, Франція, Велика Британія, це багато допоможе. У нас, на жаль, хоча про це не хотілося говорити, є інші приклади, коли наші виїжджають там в Польщу, там якісь неблаговідні поступки з їхнього боку, то якось так нас дуже гарно всі приймають, нам всі дуже допомагають. І це треба цінувати. І це треба використовувати позитивно, не з точки зору там меркантильності, а позитивно. І коли такий буде дух, а вони цінують дух України, такий незалежний, яка бореться з агресором, яка відстоює свої права, яка хоче наладити демократичні устої в нашій державі, хоче бути членом Є С, членом НАТО. Ну це допоможе набагато. Це допомагає так, що саме як я був в Брюсселі, і там було багато зустрічей на різних панелях з різними країнами. І всі як один, ніхто не заговориться, всі на позитив до нас відносяться. Всі країни. Нам не треба втратити цей шанс. Це Просто супер шанс для нас, щоб гармонійно вплестися в систему народів європейських. Тому ми всі повинні цим займатися, ми повинні цінувати нас відношення і тим же платити людям за те, як до нас відносяться. Тому хіба е, планета Земля така велика? Ні. Хіба цінності моральні, духовні відрізняються? Ні. Вони або є, або їх немає. Тому нам це треба цінувати, займатися і провод, бути провідником цих ідей позитивних, там, від нашого міста Коростеня древнього. Нам же теж як показати, хто б до нас би не приїхав, вони дивуються тому, яким чином ми прожили, яка нас, наша ментальність, яка так само про це треба говорити. З людьми треба спілкуватися на всіх рівнях. Те, що ми і робимо.
Дякую, Володимиру Васильовичу.